Безпека у темряві. У Чернівцях відбувся майстер-клас з виготовлення світловідбиваючих елементів. Участь у заході взяли діти різного віку. Як це було, дивіться далі.
Уроки безпеки, наукові експерименти та дитячий сміх. У резиденції молоді провели майстер-клас для дітей, на якому молодь навчали виготовлювати світловідбиваючі стрічки, проводили різноманітні конкурси та руханки.
Ми разом з резиденцією молоді та представниками поліції вирішили сьогодні провести захід для дітей шкільного віку наших з Чернівців та для дітей ВПО. Це майстер-клас, який проводить поліція, а також наш юрист, він займається тим, що він буде показувати для дітей шоу наукових чудес, для того, щоб дітки зрозуміли, що наука – це не тільки читання книжок і там формул, а ще й це дуже цікаво і корисно побачити різні хімічні процеси, як вони є.
Також серед ініціаторів майстер-класу є і представники патрульної поліції області, адже, за їхніми словами, у сьогоднішній ситуації важливо поширювати таку інформацію, аби мінімізувати кількість ДТП.
У нас взагалі-то з партнерами виникла ідея, що потрібно якось зайняти нашу молодь. До цього часу якраз сталася така ситуація, що дуже часто почали вимикати світло. Нам потрібно показати себе в темряві і проговорити з дітьми те, що вони повинні означити себе на дорозі, і для того, щоб їх було видно, ми ще раз повторили їм про правила безпеки дорожнього руху. Ну і ми вирішили, що дуже добре би було практично зробити з ними світлоповертаючі елементи. І взагалі класно це те, що можна ці світловідбиваючі елементи зробити у формі прапора України. Бачу, що дітям сподобалося. Сподіваюся, що в майбутньому вони будуть висвітлювати себе на дорозі і будуть почуватися в безпеці, зменшиться кількість дорожньо-транспортних пригод, особливо за участю дітей і молоді.
Захід пройшов у два етапи: спочатку для молодших, а згодом і для старших діток. За словами організаторів, майстер-клас зібрав навколо себе близько 60 людей.
Наша мобільна бригада, ми їздимо по різним прихисткам, по ОТГ і спілкуємося з вимушеними переселенцями. Ми надаємо соціальну допомогу, психологічну, юридичну, також гуманітарну допомогу. І ми помітили, що якраз дітям потрібно не тільки увага зі сторони там держави, там фінансова допомога, а ще й такого плану зустрічі, щоб діти не відчували того, що от зараз є в нашій країні, і щоб вони більше залишалися в такій дитячій атмосфері і спілкувалися між собою.
За словами патрульної поліції, неабияк важливо проводити такі заходи саме зараз, коли досить часто з'являються проблеми з вуличним освітленням.
На жаль, статистика по Україні дуже невтішна, дуже багато пішоходів потрапляють під колеса автомобілів, особливо в темну пору доби.
Було і раніше такі ситуації, особливо коли зараз темно пору доби, в умовах недостатньої видимості страждає дуже багато пішоходів на дорогах, страждають велосипедисти на дорогах. Але ще з тим, що ми зараз живемо в умовах світломаскування, в умовах виключення регулярного світла, потрібно особливо на цьому загострювати увагу, щоб і діти, і дорослі могли висвітлити себе в темряві, і щоб було легше рухатися як водіям, так і пішоходам.
Подібні атракції організатори проводять не вперше, тому вже мають певний досвід у роботі з молодшим поколінням.
Ми такі заходи вже проводили в травні-квітні, тут же в резиденції. Ми шукаємо партнерів. Якщо, до речі, є ті, хто побачить наше відео і схочуть доєднатись, допомагати нам, тому що реактиви потрібні деякі докуповувати. Так, ми плануємо їздити також по місцям, де проживають вимушені переселенці, і так само проводити такі заходи для тих, хто не має можливості мобільно пересуватись містом, можливо, навіть по області будемо це робити.
Діти, що доєднались до заходу, також позитивно відгукуються щодо таких ініціатив.
Нам сказали в школі про цей захід, і ми всім класом пішли сюди. Наприклад, нам розказали, що треба всякі захисні штучки, щоб світились в темряві. Ну, там всяке розказують.
Ну, цікаво, я знайшов, мені пояснили, як робить ленточки спеціальні, які відсвічують світло, і подарували мені одну ленточку таку. Дуже важливо, бо то, що дуже багато таких випадків, які люди просто ходять в чорному, особливо ночі, і збивають машини їх.
Власна керівничка наша Мирослава там. Нас привели сюди, нам подобається поки що. Це ще не кінець. Нам пояснюють, як поводити себе в темряві.
Світловідбиваючі елементи на одязі неабияк допомагають мінімізувати кількість дорожньо-транспортних пригод, кажуть у поліції.
Ми пояснюємо постійно діткам, що в чорному і в темно-синьому одязі нульова видимість, тобто їх взагалі не видно на дорозі. Чим світліший одяг, тим їх краще помітно на дорозі. Тобто жовтий, яскраво-зелений, салатовий, помаранчевий, такий кислотний, а особливо білий колір, ну, він набагато помітніший на дорозі порівняно з чорним чи темно-синім. Але в 6 разів помітніший на дорозі той пішохід, який має на собі світловідбиваючі елементи. Причому їх треба вміти правильно носити, їх потрібно обов'язково робити так, щоб їх було видно. Тому рекомендуємо флікери, рекомендуємо їм спеціальні нашивки, наклейки, на рюкзаки, на сумки, на верхній одяг, навіть на взуття.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.